Це відео п'ятий завершальний епізод нашої подорожі до Парижа. Якщо ви ще не бачили розповіді про попередні чотири дні, переходьте за посиланням у описі. Там на вас чекають відео про Нотр-Дам, Ейфелеву вежу та Лувр. Цей міні-тревел-серіал може стати у пригоді тим, хто планує першу самостійну поїздку до Парижа. Я детально розказую про наш маршрут і що вдалося побачити за п'ять днів. Сьогоднішню прогулянку ми розпочали від станції метро Пляс Монж, адже цей день присвячений латинському кварталу. Він розкинувся на схилах пагорба Сен-Женев'єв на лівому березі Сени, на місці давнього галоримського міста Лютеція. Цей район традиційно вважається студентським. Назва «латинський» є історично-культурологічним терміном і походить від мови, якою у середньовіччі та в добу раннього відродження викладали в Сорбонні, одному з найстаріших університетів Європи, заснованому ще у тринадцятому столітті. Сьогодні Латинський квартал – культове місце для прогулянок, атмосферний лабіринт вулиць з численними книгарнями та кав'ярнями. Тут зосереджено безліч визначних пам'яток, тож не дивно, що він став улюбленим районом туристів. Щоправда, ціни на житло з роками зросли настільки, що нині лише небагато студентів можуть дозволити собі мешкати тут.
Вийшли на пляц Монж. А тут такий базарчик прикольний у Франції. М-м-м. М'ясо. Велика мечеть Парижа. І ми туди направляємось.
Насамперед ми вирушили до Великої мечеті Парижа, збудованої на честь мусульманських солдатів, які загинули за Францію. Вона вважається однією з найкрасивіших релігійних споруд міста. Її іспано-мавританський стиль надихався мистецтвом альмохадів, династії, що правила Магрибом та Аль-Андалусом у дванадцятому-тринадцятому століттях. Тут можна побачити вишукану мозаїку, різьблене дерево та внутрішні дворики з квітами і фонтанами, справжній оазис спокою. Закладення першого каменю відбулося у тисяча дев'ятсот двадцять другому році на місці майбутнього міхрабу, зверненого до Мекки. Церемонія стала визнанням жертви сотень тисяч мусульман, які захищали Францію під час Першої світової війни. Є й маловідомий факт: під час Другої світової мечеть прихистила євреїв, рятуючи їх від переслідувань. Так було врятовано понад сто життів. Тож, незалежно від національності чи віросповідання, якщо будете в Парижі, ця мечеть варта уваги, а вхід коштує символічні три євро. А це знайдений у дев'ятнадцятому столітті частково зруйнований гало-римський амфітеатр, збудований у другому столітті, арени Лютеції.
Галоримські часи.
Якісь залишки.
Смішно.
Magnifique, опять їмо.
Даша, Даша, забирай фотоапарат.
<laughs> Да. Як це, як це, це називається твоя ця блінчик цей?
Твоя кавка, типу, Даша. Креп.
Ага, креп.
Креп о, з бананами і з нутеллою.
Знімай. Угу.
А мені ще один десертик, да?
Voilà, magnifique. Très bien, parfait.
А, е...
Est-ce pour quel?
Крем, крем карамель.
Yes. Crème caramel?
Ні.
О.
Да, да, да. Вот тут
М.
То що за?
Ой, такий на смак цікавий.
Давай я буду кавку пити, і ти мене сфоткаєш.
М, така, типа, горчиночка така. Така, знаєш, припалений сахарочок такий.
Угу.
М. М. Але сьогодні неділя на Латинському кварталі дуже добре, спокійно, аж незвично. Так, ми прийшли до Інституту арабського світу. Така градчастий такий фасад.
Наступним пунктом нашої подорожі став Інститут арабського світу, вражаюча десятиповерхова будівля з гратчастими вікнами, де працюють виставки, присвячені культурі ісламських країн. Особливо приємно, що тут є безкоштовний доступ на терасу дев'ятого поверху з видом на Париж.
Так, а ми підемо на терасу. Така східна музичка грає і припікає так. Гарненько, прохолодно. Є магазинчики з якимись книжечками і сувенірчиками. Уже видно цей пантеон, подивіться, який купол. Боже, який тут шикарний вход, фасад. Бомба.
Особливе місце неподалік Пантеону – церква гори Святого Стефана або Сен-Етьєн-дю-Мон. Вона має глибоку, сповнену подій історію і вважається однією з найкрасивіших завдяки своїй архітектурі та багатому внутрішньому оздобленню. Саме тут зберігається саркофаг святої Женев'єви, покровительки Парижа, правда порожній ще з часів Французької революції. Майже одразу після смерті Женев'єву почали шанувати. Під час ворожих навал, епідемій та стихійних лих її мощі урочисто несли вулицями міста, а люди молилися за її заступництво. У роки революції в межах так званої боротьби з забобонами мощі святої спалили на Гревській площі. Дивом збереглася лише фаланга руки Женев'єви, що донині зберігається в цій паризькій церкві.
Бідолахи.
У тисяча сімсот сорок четвертому році Людовік п'ятнадцятий пообіцяв звести церкву на честь святої Женев'єви. Будівництво розпочалося у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому на місці старої церкви, зведеної ще королем Хлодвігом. Архітектором став маловідомий Жак Жермен Суфло, який мріяв перевершити Римський собор Святого Петра та Лондонський Святого Павла. Будівництво тривало понад тридцять років, але вже після Французької революції храм став некрополем для видатних французів. Попри це, в інтер'єрі й досі збереглися унікальні фрески зі сценами життя святої. До появи Ейфелевої вежі Пантеон був найвищою спорудою Парижа. Квиток сюди коштує шістнадцять євро. Латинський квартал – це справжній музей просто неба. Серед його перлин – Сорбонська каплиця, зведена за наказом кардинала Рішельє. Саме її він обрав місцем свого останнього спочинку. Окрім духовного сану, Рішельє був канцлером Сорбони та засновником Французької академії. Хоча сучасники ставилися до Рішельє неоднозначно, сьогодні його вважають одним з найвидатніших діячів Франції. За правління Людовіка тринадцятого саме він зміцнив королівську владу і вивів країну в коло провідних європейських держав. Мармуровий надгробок Рішельє – справжній шедевр Франсуа Жирардона. Його завершили лише через п'ятдесят два роки після смерті кардинала. Постать у церемоніальному вбранні спокійно лежить, спрямовуючи погляд на вівтар, ніби очікуючи зустрічі з вічністю. Поруч алегоричні фігури п'єти та доктрини, що уособлюють віру й знання. У крипті каплиці спочиває інший відомий представник аристократичного роду – Арман Еммануель Дюплесі, герцог де Рішельє, перший градоначальник Одеси. Хоч він не був прямим нащадком кардинала, обидва належали до однієї династії. У латинському кварталі на жвавому перехресті височіє величний монумент, який зображує архангела Михаїла, що бореться з дияволом, фонтан Сен-Мішель. Це улюблене місце зустрічей, вуличних виступів і концертів.
По бульвару Сен-Мішель йдемо до дуже гарного фонтана.
Та, на жаль, нас спіткала невдача. Зараз фонтан на реконструкції.
Так. Неудача, бо шикарний фонтан на реставрації. І ми його не побачили.
Що ми справді не могли оминути увагою, так це відвідини собору святого Володимира Великого. Так, ви не помилилися, саме в Парижі.
Собор розташований на знаменитому бульварі Сен-Жермен в самому серці французької столиці. Спершу ми потрапили до скверу Тараса Шевченка, де встановлено пам'ятник поетові. Там ми стали свідками зібрання української діаспори, можливо, з нагоди вшанування собору Архангела Гавриїла. Церкву, присвячену святому Володимиру Великому, було освячено у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, а вже у тисяча дев'ятсот шістдесят першому їй надали статус кафедрального собору. Завершальним пунктом нашого маршруту став Люксембурзький сад. Сучасна територія парку охоплює понад двадцять шість гектарів, і це відчувається буквально з перших кроків. Ми підійшли до Люксембурзького палацу, колишньої королівської резиденції, де сьогодні засідає французький сенат, і зайшли до парку біля музею, обійшовши палац вулицею Рю де Вожирар.
О, здається, ми дійшли до воріт. Ага. Це музей, да? Музей не підемо, палац не підемо, просто погуляємо по парку, відпочинемо тут.
Територія саду вражає охайністю та естетикою, бездоганно підстрижені газони, клумби, що рясніють яскравими квітами. Сам сад став втіленням ностальгії Марії Медичі за рідною Тосканою.
Ні, ну гарно, гарно.
Архітектори навіть спроєктували палац за зразком флорентійського палаццо Пітті.
Да. Гарно.
Після смерті чоловіка Марія шукала спокою у Франції, але водночас хотіла зберегти зв'язок із батьківщиною.
Вежу Монпарнас видно.
Однією з особливостей Люксембурзького саду є велика кількість статуй і фонтанів. Серед найвідоміших – фонтан Медичі, розташований у затишному куточку парку. Сьогодні цей сад став справжнім символом паризького стилю життя. Тут гармонійно поєднується краса, спокій і культура. Саме тому варто виділити достатньо часу, щоб неспішно прогулятися і насолодитися його атмосферою. А ми, на жаль, замість повільної прогулянки були змушені буквально пробігти його ледь не галопом. Нашу прогулянку ми завершили біля фонтану чотирьох частин світу. Звідти вирушили на вечерю до популярного ресторану «Bouillon Chartier».
Вежа Монпарнас. Так, досягли ми своєї цілі. І там, походу, якась черга. Зараз нам виділять столика.
О. Угу. Merci beaucoup.
Може, не треба брати в руки, я не знаю.
Ну що? Що авокадо мекнули, зайшло. Ну, не будемо вже ж казати, що погане. Смачне, соусик такий.
Ні, ну таке.
Яйця хотіли м, ці мімозу, да, але дали з таким, типу, якимсь домашнім таким соусиком, якийсь, як домашній майонез. Це французи люблять яйця варені, <laughs> так що будемо вдома їсти, будемо як французи. У нас там спагетті болоньєзе і дораду ми замовили.
Точно.
Чисто французьких блюд уже нема, ну нормальок, правда же? Так. Все, зараз будемо пробувати.
Да.
Їсти, да?
Ну, якось їж.
Да. Боже, зараз попробуємо.
Що там в тебе?
Вона якась така не присмажена, не на грілі, а да? А така, типа, як ніжна. М-м.
Смачно смакує?
Прикольно, навіть, навіть, да, навіть більше сподобається, ніж така, знаєш, припечена. Ммм, клас.
М, ну, смачно.
Да, да, дякую. Ну і трошки атмосфери. Черга в мережу бульйон не кисла, але ми нормальненько так посиділи, пообідали, повечеряли, <laughs> пообідали, повечеряли. Завершуємо нашу екскурсію в Латинському кварталі. Після вечері йдемо вже на метро. А оце з правого боку цвинтар Монпарнас, де, до речі, є могила Симона Петлюри. Но він вже зачинений, бо вже сім годин. Спека тридцять два градуси. Завтра додому. О, жасьєр. І кукурузки якісь. Кожен вечір нам тут пахнуть. Все, ми приїхали на наш Вільжуїф Люї, Люї Арагон. І все, і це наш останній вечір. Карфур закритий сьогодні, неділя. <laughs>
Працював до дванадцятої тридцять.
Да.
Друзі, щиро дякую за те, що підписані на мій канал і дивитеся мої відео. Ваші вподобайки та коментарі надихають мене ділитися новими історіями. Напишіть, будь ласка, що вам найбільше сподобалось у цій подорожі, що вразило чи зачепило. Можливо, моя розповідь додала вам бажання колись побачити Париж на власні очі. І наостанок, не слухайте тих, хто розповідає про безхатьків чи пацюків, бо справжня краса завжди відкрита тим, хто готовий її помічати.
Bienvenue à bord d'Orlyval. Nous atteindrons Orly un deux trois dans une minute et Antony dans huit minutes.
Добре, давайте, все.
Welcome aboard Orlyval. We will be arriving at Orly one two three in one minute and Antony in eight minutes. Bienvenidos a bordo de Orlyval.
Orly one two three.
О, one, two, three.
Passengers for Antony, Paris and Charles de Gaulle Airport via R E R Line B, please stay on the train.
чотирнадцять тридцять п'ять, да.
Далі, да.
Угу.
Я ж не малювала. Там
О.
Якщо треба depart, можна сюди прийти, показується.
Да. Угу. Схема.
нам не треба.
Чик-чик. Да.
Якщо ви просто з багажом, зразу до гейта.
О, все, наш gate.